Всім привіт! Ми знову вибралися в ліс у пошуках зморшок. А чи пощастить нам сьогодні? Побачимо. Природа – це те, чого не вистачає сучасній людині для відчуття гармонії у навколишньому середовищі. Такий мальовничий пейзаж тільки картини писати. Складається враження, що попрацював ландшафтний дизайнер, але ні. Це зробила матінка природа. Чистотіл починає квітувати, і його тут цілі плантації, начебто нічого особливого, а я не можу відірватися від цієї краси. Ця рослина майже не виділяє нектару, тому й не запилюється медоносними бджолами. Цю роботу виконують джмелі, а ми просто спостерігаємо та милуємося. Кожній людині треба хоча б інколи проводити час наодинці з природою. Вона наповнює нас, розкриває вміння бачити прекрасне в усьому. Так людина заспокоюється та відновлюється. У лісі ми можемо звільнити свій розум від зайвих проблем і подумати про те, що нам дійсно цікаво. Скрізь одні конвалії. Дуже красиво. Я уявляю, коли вони розквітнуть. Ліс просто буде казковий. Слова тут зайві. Хочеться слухати спів птахів та просто милуватися красою весняного лісу. Природа показує нам істинну красу, без модифікацій та перебільшення. Якщо у вас багато вільного часу, прямуйте на природу. Тут знайдеться заняття для всіх. В цих місцях я раніше не була, і вони не припиняють мене дивувати. Поламане дерево, але навіть воно виглядає мальовничо.
Я навіть уявити не могла, що сьогодні таке побачу. Скажу вам чесно, я відчуваю себе тут незатишно. Здається, що тут мешкає водяний або кікімора. Можна фільми знімати. Дерева скриплять, складається враження, що хтось хоче нас налякати. І як не смішно, але тут дійсно хтось мешкає. Трохи моторошно, тому не будемо затримуватися та прямуємо далі. Нове життя. Шукали під листям гриби, а розкопали проростаючий жолудь. Дуби бачила, жолуді бачила, а таке ще не бачила. Можливо, цей дуб проживе 1000 років і буде свідком таких подій, які ми навіть не можемо уявити.
Веточка, веточка бігає.
Природа – це найкраще джерело натхнення, яке тільки може бути у світі. Відчуйте гармонію, адже в ній все взаємопов'язане. У довкіллі немає якихось помилок чи недосконалостей. Якщо ви живете у місті, хоча б на вихідні, поїдьте на природу. Там ви зможете відволіктися від буденних турбот та відпочити як фізично, так і духовно.
Ну,
Не можна забувати про ось таких мешканців лісу – кліщів. Хто раніше їх не бачив, подивіться, як швидко вони можуть пересуватися. І це після того, як джинси були оброблені спреєм від комарів та кліщів. А ось і перша здобич. На перший погляд одразу і не зрозумієш, що це гриби. Але якщо уважно придивитися, це ось такі красені. Ніщо інше, як зморшок звичайний або зморшок їстівний. Сподіваюсь, ми з вами ще їх назбираємо. Подивіться, їх тут багато. Зараз збираємо, скільки встигнемо. Якщо вистачить часу, ми обов'язково їх приготуємо, тому що це надзвичайно смачні гриби. Гриб смачний, хоча й складний в пошуку. Недарма французи цінять ці гриби на рівні з трюфелями. Бережіть себе та своїх рідних. До нових зустрічей!